Сіверський напрямок машина мчить серед палаючого від чергового прильоту степу. Росіяни тут досить активні і постійно штурмують. Ажний день о декілька разів. це позиції польової артилерії 10-ї бригади. Гармаші тут працюють на американській 105-мм гаубиці. М 119 все ретельно замасковано. Хлопці показують свій винахід маскування за допомогою штучних квітів та листя. Листя і вже пару послідів. Ось, що, раз собі і деревом. Дякуючи волонтерам, маємо листя, тяжко собі собі придбали і маскуємося. Менше руху потім поставив, воно собі стоїть, їсти не просить. Ну да, вона так, воно ж так зер'яне і да. постійно треба рубати. Постійно так... рубати рух лишній, а так ось раз, і маємо О, маскування. Варто буквально пройтися декілька метрів. Вистає зрозуміло нащо ж таке маскування. Вояки попереджують, дивіться під ноги, ретельно дивіться під ноги, тому що можна зустріти ось такі сюрпризи. Це бойова частина від російського дрона, який прилетів сюди на позиції, але не спрацював. Не розірвалася ця частина, а і от таких предметів тут досить багато. Це залежить теж від того, як ми працюємо. Чим частіше працюємо ми, тим частіше прилітають такі речі, щоб нас знешкодити відповідно, але не завжди в них то виходить, бо, дякуючи ребам, вони не мають можливості потрапити в ціль. скажімо так. І плюс хлопці з ППО теж працюють. Російські безпілотники в небі тут майже постійно висять. Підходимо до гармати, і тут попередження в небі небезпека. Щасливий, щасливий, я ковра на небі прийом. Плюс прийняв, дякую, хлопці. Хлопці показують гаубицю. Вона ретельно замаскована і постійно готова до бою. Це снайперська винтівка, як її називають, так воно і є. Якщо правильний снаряд, правильний порох в хорошому стані, то все летить. Туди, куди треба. Перший пристрілочний і далі насипаємо. Буває навіть, що з першого піде трапляєш. Ми постійно працюємо на піхоту, тобто ми підтримуємо нашу піхоту. Угу. Тобто ми, у нас цілі, у нас завдання такі, що ми знищуємо, закриваємо рот мінометом, ну, мінометом їхнім, там, піхоту теж їхню там, розбираємо, танчики. У нас виходить як? Дають координати йому. І в мене в телефоні є координати. І просто він перепитує, чи я не збився. Один одного перепитуємо, точно ці координати, не точно ці координати. І по два три рази буває перепитуємо, щоб були правильні координати. Один одного контролюємо. Ось як це виглядає з безпілотника. З одного пострілу вдалося підбити дві ворожі автівки із піхотою всередині. Увага, увага. Ага. Ага. Ви потухли, мужики. Ні, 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 ми смо. Під час бою, ці досить стримані, не в бойовій ситуації. Чоловіки розкриваються, не тримають в собі емоції. Кожен снаряд, що відправляють до ворога, проводжають дуже емоційно. Гармата! Окет! Наступний. Заряджай. Гармата. Окей. Буває таке, що прилітає і по самих гармашах. Не поминайте лихом щасливими спробуми на обороту. Останніми днями після початку кульської операції тут стало трохи спокійніше. Питаю про так би мовити, найжирніші цілі чи просто вдалі влучання. Хлопці били ворожих снайперів, ворожу техніку і особливо багато ворожої піхоти. Група не хороших людей пересувається. Відповідно по вже розбитим розбиті місцевості. І ховається до гаражу. Заходить група в гараж. Наші дрончики її змалювали, дають мені відповідні координати. Я відправляю, і перший снаряд, перший, падає рівно в центр криші гаража, і відповідно до побачення. Андрій показує ось цей бліндаж. Його зараз використовують як сховище від стріляних снарядів та гільц. Звісно, що все замасковане, щоб не Давати російській розвідці позицію. Сліди нашої роботи. Оце скільки снарядів полетіло в нечість, яка прийшла на нашу землю. Дозволяємо, надіюсь, він буде повний. А може й не тут, може вже десь там далі. І кожного дня ці чоловіки потрохи забивають бліндаж гільзами. Майже кожна з них це результативний постріл. Постріл! Зі східного фронту Руслан Смачук, Василь Бендін та Ігор Щепет подробиці, телеканал Інтер, марафон єдиних новин.